Папу оставили в Киеве. Будет помогать на нашим героям, нашим войскам.
З кожним роком війни все більше дітей потребують реабілітації. Вони борються не лише з хворобами, а й з наслідками травм та стресу, що завдала війна. Всі потребують простору, де можна знову відчути дитинство. На території Вінницького обласного медичного центру реабілітації дітей ми створюємо терапевтичний сад – унікальний простір для відновлення дітей та їхніх родин. Тут будуть сенсорні маршрути, теплиця, зони рухової активності, арт-простір і навіть справжні транспортні зони з трамваєм та тролейбусом. Природа стане ліками, а гра – частиною реабілітації. У саду звучатиме дитячий сміх. Це буде місце соціальної взаємодії для дітей, які вчаться жити та мріяти попри війну та складні діагнози. Щоб цей сад ожив, нам потрібна ваша підтримка, шанс на відновлення поруч із природою.